Доброго дня! Запрошую розібрати завдання з конкурсу «Айтішка». Так, пропускаємо вступні слайди і переходимо в кімнату 1. Ну, це завдання простеньке, так, тобто тут видно, що оперативна пам'ять в такий довгий слот під'єднується до двійки, процесор до одинички, жорсткий диск до трійки, потім монітор, це такий синенький роз'єм на задній панелі 6, USB клавіатура в тонкий такий роз'єм 4, ну і кабель локальної мережі це в роз'єм 5. Окей. Завдання 2. Ви бачите 4 скретч-програми, які малюють такі от циферки, як ви бачите зверху. Треба здогадатися, яка програма яку цифру малює, при тому, що тут стерті дані. Да? Тобто ми не знаємо, на скільки кроків ми переміщуємось. Ну, абсолютно очевидно, що перша програма — це цифра 1. Це просто паличка така, да? Там одна команда. Друга програма — це малюємо лінію, повертаємо вправо і малюємо лінію. Що це може бути? Тільки 7. Третя програма. Зверніть увагу, два повороти направо спочатку, а потім два повороти наліво. Яка це може бути цифра? Ну, от якщо уважно придивитися, це може бути двійка, ну або частина дев'ятки, або частина вісімки. Але очевидно, що дев'ятка, вісімка не домалюються. Ну і цікаво, четверта цифра, дивіться, значить, що ми робимо? Малюємо паличку, так? Причому, зверніть увагу, повернути в напрямку 180 градусів. Отут зліва підказка 180 це вниз. Це значить, першу паличку ми малюємо вниз. Потім повертаємо вліво. Так? Що це взагалі може бути? Вже звідси видно, що це четвірка. Ну, може бути ще вісімка, може бути дев'ятка. Але далі видно ще раз вліво, от по четвірці йдемо вниз, вліво, ще раз вліво, а потім розвертаємося на 180 градусів. Да? Повністю йшли вгору, розвернулись вниз і намалювали ще одну паличку. Це буде четвірка. Окей. Завдання 3. Ну, як на мій погляд, просте, але викликало певні складнощі в деяких учасників. Дивіться, значить, ситуація проста. Ви вводите логін, пароль, скажімо, на сторінці входу в електронну пошту чи в онлайновий підручник. Ну і ви ввели успішно, в результаті відображається сторінка.
Що відбувається? Які інформаційні процеси? Ну, очевидно, що, по-перше, введення. Далі, з введеними даними що відбувається? Вони передаються на сервер. Так? На сервері що з ними відбувається? Поширення, накопичення, створення? Ні, ні, ні. Звичайно, там обробка відбувається. Після того, як дані оброблені, що вони? Вони передаються назад. Ось, і зрешті вони виводяться, виводиться сторінка. Ось така відповідь. Кімната 4, лабіринт. Є програма і є лабіринт, яким рухається чоловічок. Давайте проаналізуємо уважно програму. Значить, якщо є шлях попереду, він буде рухатись вперед. І тільки в іншому випадку, якщо немає шляху вперед, він буде повертати вліво. Тобто вліво він повертатиме в тупічках, да? Коли йому вперед нема куди рухатись. Однак, після кожного кроку вперед або повороту вліво, він буде дивитися, чи немає шляху направо. І якщо є шлях направо, він туди повертатиме. Так? Тобто направо він повертатиме всюди, де тільки можливо. Як діє ця програма, можна побачити на сайті Blockly. Давайте запустимо її. Частково принаймні. Так? От яким маршрутом рухається. Тут без циферок, правда, але ви бачите траєкторію. Да? Він не поверне вліво відразу. Він поверне вліво тільки в тупічку. Але як тільки буде шлях вправо, дивіться. Опа, він повернув вправо. І ще раз поверне вправо. Так? Ось. В тупічку він через повороти вліво розвернеться і піде, поки є шлях прямо, він іде прямо. Зайшовши в тупічок, чоловічок знову розвертається і бачить шлях направо. Ось він. Ось іще шлях направо. Ну от в Blockly на цьому закінчується задача. У нас задача трохи більша, тобто ми бачимо його траєкторію вже ось таку от, направо, де тільки може повертає. Ось так. Ну і після одиниці що він зробить? Він в тупичку розвернеться, піде сюди, потім направо, і де тільки може направо, в шістку. Потім оцей апендікс пройде. В трійку, ось так пройде, направо, направо повертаючи, нарешті тільки попаде в двійку. Тобто послідовність така: 4, 5, 7, 1, 6, 3, 2.
Кімната 5, апельсини. Ну, відразу відкриємо файл Word. Треба зібрати такий пазл. Ну що, по-перше, звичайно, потрібно всі зображення, фрагменти зображень зробити, щоб вони були перед текстом. Так. От, аналогічно робимо для всіх. Потім варто рекомендую зробити орієнтацію сторінки альбомну, да, інакше пазл не вміститься. Ну і тепер тут поле для творчості треба конструювати. Ну, далі треба гратися, так? Тут, от дивіться, така велика плашка, вона може бути ключовою. Очевидно, що вона зверху вниз повернута. Ось, її відобразимо. І тоді до неї можна припасовувати багато чого. Дивіться, п'ятірка. Так. Ось так стає. От, можна помітити, що, певно, отут у нас ось так буде допасовуватись, да? І тут є така велика ще штука, типу сімка, здається, вона повернута. Але насправді це не сімка. Тут, можлива інша інтерпретація. Якщо повернути це зверху вниз, то це буде видно, що це двійка. І бачите, як воно докладається, тут вже стає видно, да? Тут схоже на дев'ятку. От, ну, в принципі, вже ясно, так? Повертаємо праворуч. Ось, що це таке, 35 вже вимальовується. 29 835. Ну, от, трохи залишається, і центральний цей кубик перевертаємо, як тут, зліва направо, певно. Да, 29 835. Ось це відповідь. Кімната шоста, мережа. Потрібно розрахувати пропускну спроможність мережі. Да, тобто, скільки по таких каналах даних може бути передано інформації мегабайтів з першого комп'ютера на сьомий. Ну, можете вважати, що це труби, скажімо, водопровідні, по них вода тече, який обсяг може протекти. Ну, давайте міркувати. Оця сотка, яка з першої кімнати, вона спокійно пройде до другої, з першого комп'ютера до другого, потім до шостого, потім до сьомого. І таким чином ми навантажимо ось цю лінію на 100. Так? На 100. Тепер дивимося, з 200 з першого комп'ютера спокійно піде на четвертий. Ну, потім можна куди на п'ятий передати частину, але краще давайте зекономимо цю з 5 до 7 лінію, вона нам знадобиться для Оцих от 280. Тому всі ці 200 кинемо на шостий і потім ще кинемо з шостого на сьомий. Тобто виходить ще плюс 200. От сюди от навантажили. Окей. Тепер найцікавіше те, що йде з першого на третій. 280. На п'ятий всі 280 не дійдуть, бо тут пропускна спроможність тільки 200. Може дійти 200 з них, 80 пропаде. Добре. З цих 200 100 піде сюди, очевидно. Так. Залишається ще 100. Скільки ми можемо пропустити іншим шляхом? Тобто з 5 на 4, потім на 6, потім на 7. Зауважте, що оцей канал, там де 250, він вже на 200 завантажений. Так? Оцим з 1 на 4. Тобто залишається у нас тільки 50. Да? Тобто от сюди ми можемо пустити ще 50-ку. Вона ж пройде от сюди 200 плюс 50. І вона ж пройде от сюди ще теж 100 плюс 200 плюс 50. І то, отже, в суми виходить у нас 450 може прийти на сьомий комп'ютер. Ну, легко переконатися, що більш оптимальних варіантів немає. Так, вводимо сюди 450 і переходимо в сьому кімнату. В сьомій кімнаті цікаве завдання. Дивіться, знову 4 цифри малює Scratch програма. Але, ну, про неї невідомо майже нічого, крім того, що блоки схожі один з одним. Блоки 1, 2 взагалі однакові. Але чи однакові вони малюють цифри? Ні, не однакові, тому що, дивіться, спочатку повертає спрайт напрямку 90 градусів, тобто праворуч, це коли блок 1 починає малювати, а коли блок 2, то ліворуч. Да? Тобто це віддзеркалені цифри. Перевернуті віддзеркалені. Які такі цифри у нас є віддзеркалені? Ну, це 6, 6 і 9. 6 і 9, а також 5 і 2 можуть бути. Окей, ну, собі зробили замітку, що тут 6 або 9, або 5, або 2. І читаємо, що там на блоках 3 і 4. Блоки 3 і 4 однакові за винятком того, що всі повороти вліво з блоку 3 замінені на повороти вправо з блоку 4. Навпаки. Да? Які це такі цифри, що вони абсолютно однакові, крім того, що повороти йдуть там вправо, там вліво. Ну, це, очевидно, цифра 2 і цифра 5. Так? Цифра 2 тут всі повороти вправо, цифра 5 всі повороти вліво. Отже, у нас які є кандидати? 2, 5, 6, 9. Причому в блоках 3 і 4 це може бути тільки двійка і п'ятірка. Так? Тому що шістка і дев'ятка, зауважте, там не так. <laughs> Шістка всі повороти вправо і Дев'ятка, якщо її так малювати, то будуть теж всі повороти вправо. Значить, блоки 3 і 4 малюють двійку, п'ятірку, а блоки 1 і 6 шістку або дев'ятку. Ну і зауважимо ще один момент, що цифри розташовані в порядку зменшення. Значить, як може бути тільки? Тільки 9, 6, потім 5, потім 2. Іншого варіанту не залишається. Окей. Так, кімната 8 тепер, таблиця. Значить, потрібно об'єднати всі клітинки в ній, але не просто об'єднати, а так, щоб літери утворили назву браузера. Ну, тут очевидно з цих літер, що це Chrome. Да? Це H, R, M, O, E. І дуже важливо, як ви будете об'єднувати, в якому порядку. Розумієте, якщо ви об'єднаєте, скажімо, ось так, от візьмете праву кнопочку об'єднати, у вас вийде спочатку H, потім R. А якщо ви об'єднаєте спочатку ось так, об'єднати, а потім ще раз об'єднати, то вийде спочатку R, потім H. Тобто це суттєво. Ну, давайте подумаємо, який у нас правильний порядок. У нас має бути спочатку C, потім H, потім R. Да? Значить, що ми робимо? Ставимо C, щоб воно було зліва. От, тепер H і R, окей, об'єднуємо. Тепер об'єднуємо C, R, H ось таким от чином. Об'єднати клітинки. Це HR. Є. Після цього O потрібне нам. Так. Це об'єднуємо. Об'єднуємо, виходить Хро. Тепер M сюди треба додати. Да, об'єднаємо ось так от клітинки. Chrome. Ну і залишається Є, але не можна відразу. Треба спочатку отак от зліва об'єднати, щоб воно було лівіше від Є. Ну і зрештою утворюємо оцю от одну клітинку. І читаємо пароль від 9 кімнати. 4, 3, 7, 5, 1, 2. 4. Вводимо 3, 7, 5, 1, 2. Задача 9, вона і на пошук в інтернеті, і на текстовий процесор. Значить, треба дізнатися знаки числа π з 501 по 505. Ну, ясно, що не треба їх вираховувати, от, а треба в інтернеті ввести там число π знаки. Ну, от побачимо 4 мільйони знаків числа π. Ну, відкриваємо цей сайт. От, і просто копіюємо це діло. Ну, скільки там треба, до 500 точно так вистачить. Копіюємо це в текстовий процесор. Тепер в Word виконуємо деякі нехитрі маніпуляції. Ну, по-перше, не потрібна десяткова кома. По-друге, встановлюємо моноширинний шрифт, що важливо, так, скажімо, Courier New. Для чого це важливо? Для того, щоб циферки займали однакове місце. Що одиничка тонка цифра, що більш товсті. Якщо у нас є зайві символи, ну тут якийсь пробіл зайвий, да, скажімо, то ми їх прибиваємо. От, це нам все не потрібно. Виходить ось така картинка. Тепер нам треба праву межу цього абзацу зсунути так, щоб в рядку було, ну, скажімо, по 25 символів. Так, якесь число кратне або 50, або 25. Щоб легко було до 500 порахувати. Ну, це буде ось так. Це, наприклад, 25. Ну і все, якщо в кожному рядку по 25 символів, значить десь 501 по 505 цифри. Ну, це в 21 рядку. Це другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Все. Ось вони. 29 833. Це і є пароль до останньої кімнати. Ну і на закуску простеньке завдання, ребусик такий. Значить, що тут зображено? Це у нас байт, так? А це у нас фішка. Без перших літер виходить айт, ішка, айтішка. Оце і є слово переможця, да, яке для входу в останню кімнату. От, ну і в останній кімнаті просто привітання з тим, що ви успішно пройшли квест. От, і слово айтішка треба було ввести у форму результатів. Ну, ось такі завдання. Сподіваюсь, вам сподобалося. Завдання справді цікаві. От ті, хто не пройшов фінал, не дійшов ось до цього слайду, не розчаровуйтесь, ще буде наступний рік. От будуть інші цікаві завдання, і тобто у вас будуть дуже хороші шанси. Ви чудово потренувалися. Ну і вітаю, звичайно, фіналістів. От зустрінемося 13 травня у фіналі.